Трішки почитала книжок в своєму житті. Автор зараз тут пише про суттєву кількість книжок, які треба прочитати, щоб стати і бути особистістю. Я ще не так багато книжок прочитала, проте я вже відслідковую цей вплив в моєму житті. І в мене суттєво відкоригувалися якісь думки й моменти, що стосувалися книг в попередньому житті, в попередні роки, в попередній період. Такий цікавий момент. І от з тим моментом, що я почитала вже книжок, для мене це суттєва кількість книжок, ті, що я вже прочитала разом з вами. Після того я теж спробувала пописати і дізнатися, як говорять, другу сторону медалі. Що відбувається, як почуваються автори, які пишуть, як вони зашифровують знання, які існують секрети в письмовому мистецтві. Дивовижно відбувся момент, і успіхом, зафіксованим вже к моменту зараз, є те, що я теж вже вважаю себе автором, хоча й опубліковані короткі тексти, сторінки конкретних реальних історій. Тож, такий цікавий момент. Можу підтвердити ось ці прояви спостерігання за щоденником успіху, про котрий ми почитали ще в книзі «Пес Мані», абетка грошей для дітей. <laughs> Я ще звідти з того моменту дізналася про цей щоденник, і ось вже можу підтвердити, що він діє.